Слава Україні! Розпочалась шістсот сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та вісім авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши один ударний безпілотник типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Ворожий дрон знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Степова Новоселівка Харківської області, Новомихайлівка, Костянтинівка, Новоукраїнка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де підрозділи Сил оборони України відбили три атаки противника. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Стельмахівки, Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів, Ямполівки, Торського Донецької області. Тут українські воїни відбили дванадцять атак ворога. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили двадцять вісім атак противника поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, північно-східніше Бердичів, Авдіївки, Опитного, Сєвєрного та південніше Тоненького Донецької області, де силами оборони України відбито двадцять три атаки.
На Мар'їнському напрямку загарбники за підтримки авіації вели безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут сили оборони відбили дев'ять атак ворога. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку окупанти три рази безуспішно намагались відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління та трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот шістдесят російських окупантів, три танки, три бойові броньовані машини, одна артилерійська система та три автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!